Все, поїхали. Поставили ноги на ширині плеч, гарний вдих через ніс. Витягнули себе руками, видих. Ще раз вдих. Видих. Ще декілька разів вдих. Видих. І ще один раз вдих. І видих. Угу. Починаємо крокувати, працюють руки, ноги. Спину тримаємо рівною. Погляд перед собою, руки сильні, ноги сильні. Крокуємо. Ще трошки. десять, дев'ять, вісім, сім, шість, п'ять, чотири, три, два, один. Супер. Продовжують працювати у нас стопи, вижимаємо по черзі п'ятки в підлогу. Гарно протискайте, прям видавлюйте себе на носочки, хорошо. Спина рівна. Не округлюйте грудний відділ, не провалюйтесь в грудному відділі, тримаємося рівненько. вісім, сім, шість, п'ять, чотири, три, два, один. Супер. Зупинилися. Спина рівна. І у нас оберти тулуба в одну в іншу сторону разом з руками, руки вільні. Голова рухається за хребтом. вісім, сім, шість, п'ять, чотири, три, два, один. Супер. Зупинилися. За лікті себе взяли, наверх підіймаємо, робимо видих. вісім, сім, шість, п'ять, чотири, три, два, один. Супер. Руки перед собою розкриваємося. вісім, сім, шість, п'ять. Спина рівна. чотири, три, два, один. Супер. Одна рука наверх, інша донизу. Витягуємо себе.
Вісім, сім, шість, п'ять, чотири, три, два, один. Супер. Розкриваємо хорошо руки гарно. Закриваємо, округлюємося. Розкрили, закрили. Розкрили, закрили. Ще чотири, три, два, ще один раз. Один. Угу. Взялися під колінками, розтягнули лопатки по сторонах, затрималися. Чотири, три, два, один. В іншу сторону вигнулися. Чотири, три, два, один. Ще раз. Чотири, три, два, один. В іншу сторону. Чотири, три, два, один. Останній раз. Чотири, три, два, один. В іншу сторону. Чотири, три, два, один. Ноги залишаються в цьому ж положенні. І ще порухали руками зі сторони в сторону. Оберт голови в одну в іншу сторону. Вісім, сім, шість, п'ять, чотири, три, два, один. Супер. Є, вийшло з цього положення. Ноги поставили трошки ширше. Працюють у нас стегна. Вісім, сім, шість, п'ять, чотири, три, два, один. Є, малюємо коло. Шість, п'ять, чотири, три, два, один. В іншу сторону. Шість, п'ять, чотири, три, два, один. Вперед-назад підкрути тазу. Вісім, сім. Колінка зігнуті. Шість, п'ять, чотири, три, два, один. Угу. Вийшли на одну ногу, розкриваємо тазостегновий крок і приставили ногу. Один, два, три, чотири, п'ять. Ще один раз. Шість. Угу. Інша сторона. Поїхали. Один, два, три, чотири, П'ять. Ще один раз. Шість. Угу. Ноги широко, перекати з коліна на коліно. Вісім, сім, шість, п'ять, чотири, три, два, один. Руки в сторони. І зараз ми сідаємо в одну сторону, торкаємося ноги, рука залишається інша вздовж підлоги і підіймаємося знову руки в сторони. Одна рука постійно вздовж підлоги, паралельно підлозі. Торкнулися, встали, розкрилися. Торкнулися, встали. Тіло сильно, руки сильні. Вісім, сім, шість, п'ять. Коли сідаємо, копчик відводимо назад. Чотири, три, два, один. Супер. Зібрали ноги і виходимо на чотири точки опори. Позаду ноги лежать повністю, стопи прижаті у нас. Відштовхнулися, округлилися і одразу прогнулися, погляд перед собою в динаміці. Сильно не поспішаємо, середній темп. Видих, вдих, видих, вдих. Ще два рази. Два. І ще один раз. Один. Угу. І є. Зараз ми відштовхнулися в діагональ, затрималися чотири, три, два, один. В іншу сторону. чотири, три, два, один. Супер. І потягнулися за двома руками вперед. Грудну клітину в підлогу. Тримаємо. чотири, три, два, один. Відштовхнулися, сіли повністю на п'ятки, руки вперед, голова в підлогу. Тримаємо чотири, три, два, один. Супер. Чотири точки опори, позаду ногу поставили на пальці. З цього положення ми розкриваємо протилежну руку ногу, витягнули себе, затримали на секундочку і повернули на місце. Видих. Інша сторона вдих. Тіло сильне. Видих. Змінили сторону вдих.
Видих. Намагайтеся балансувати своє тіло, так щоб вас не шатало. Намагайтеся триматися силою м'язів. Шия продовження хребта. Максимальне витяжіння рукою ногою. Дивимось ми у килим. Сильно високо руку ногу не підіймаємо. Розтягнулися вдих. На видих рука нога на місце. Інша сторона вдих. На місце поставила. Ще раз одна сторона на місце. І інша сторона. Угу. І на місце. Є, переходимо на сідниці. Зараз ми ставимо руки позаду, а ноги біля себе, ближче до себе ножки поставте, не сильно від себе відставляйте, ближче до себе. З цього положення ми нахиляємо в одну сторону два коліна, центр і в іншу сторону вкладаємо два коліна. Коли ви вкладаєте коліна, ви намагаєтеся стопи від підлоги не відривати. Стопи постійно знаходяться на своєму місці. І грудний відділ ми не округлюємо. Поперек так само. В одну сторону два коліна, в іншу сторону два коліна. Продовжуємо. Колеса. Ще декілька разів. Угу. Ще раз в одну сторону і в іншу сторону. Супер. Зараз ми одну ногу підставляємо ближче до себе, а іншу закидуємо поверх нею і розкриваємо нашу ногу у бік. І можна ще підсісти ближче до ноги, яка у нас в опорі, і затриматися в цьому положенні. Можна ще порухатися в одну в іншу сторону, порухати ногами в одну, в іншу, як маятник, покачатися трошки. Три, два, один. Угу. Супер. Так само іншу ногу поставили, закинули зверху ножку, розкрили у бік і підсіли прям дуже близько до ноги, яка в опорі. Прям максимально близько. Затрималися. Спину намагайтеся тримати рівною, руками себе виштовхуйте. І можна похитати ногою в одну в іншу сторону.
Чотири, три, два, ще один раз, один. Угу. Є. Сідаємо зараз, розкриваємо ноги перед собою. Рівненько, спина у нас рівна, руки за головою. І нахиляємося вперед, повертаємося в вихідне положення. Намагаємося, коли донизу нахиляємося, тримати спину рівною на ту відстань, яку ви можете. Можете нахилитися трошки, от так от і нахиляєтеся. Тільки не головою, не тягніться головою, не округлюйтеся грудним відділом. Рівна спина, вдих-видих обов'язково, руки за головою. Чотири, три, два, ще один раз, один. Угу. І складаємо зараз ноги. Стопа до стопи, руками взялися за стопи, рухаються у нас тазостегнові, спину тримаємо рівною, так само не округлюємося в грудному відділі, не провалюємося в попереку, тримаємо себе рівно, дихаємо. Вісім, сім, шість, п'ять, чотири, три, два, один. І взялися за стопи, руками, ліктями ми відштовхнули ноги ще більше в сторону, затрималися. Тягнемося донизу животом, не головою, видих. Затрималися. Чотири, три, два, один. Супер. Відпустили ноги і переходимо на колінка. Ноги розкрили по сторонах. Тримаємо під кутом дев'яносто градусів. Подивіться, щоб ваші ноги лежали під кутом. Руки перед собою, стопи натягніть на себе. І з цього положення ми підіймаємо тільки задню стопу, одну іншу. Ми не прокручуємо ногу, не виводимо її на передню поверхню стегна, тільки працює у нас стопа. Вісім, сім, шість, п'ять, чотири, три, два, один. Супер. І спустилися на лікті, обережно, повільно, затрималися в цьому положенні. Тримаємо. Можна похитатися вперед-назад на невелику відстань, без больових відчуттів. Приємне розтяжіння повинно бути. вісім, сім, шість, п'ять, чотири, три, два, один. Угу. Обережно зібрали ноги, так само без різких рухів. Зібрали ноги і потягнулися в одну сторону, сіли. На стегно прям сильно завалилися. І на іншу сторону так само. На стегно, руки в сторону. Ще раз в одну сторону потягнулися. Угу. І в іншу. Супер. Зараз ми знову повертаємося на чотири точки опори. Ноги позаду поставили на пальці. І ми зараз будемо відштовхувати таз назад, а ногу одну відкривати і відводити у бік, руками тягнутися вперед. Потягнулися. Нога, яка відкрита, коліном максимально намагаємося його відкрити ще більше. І повертаємося в вихідне положення. Зі зміною ніг поїхали. Інша сторона. Відкрили, потягнулися на місце. Чергуємо сторони. Вдих назад, видих вперед. Десять, дев'ять, вісім, сім, шість, п'ять, чотири, три, два, останній раз, один. Угу. Чотири точки опори залишилися, ноги позаду на пальцях, виштовхуємо себе собакою мордою вниз, поїхали шість разів. Один, два, видих, коли коліна повертаємо на підлогу. Три, чотири, П'ять. Ще один раз. Шість. Супер. І знов сіли повністю на ноги, потягнулися вперед руками, затрималися. Чотири, три, два, один. Округлою спиною підіймаємося наверх. Спина рівна, одну руку поставили, потягнулися у бік, затрималися. Чотири, в діагональ тягнемося. Три, два, один. Розгортаємось, дивимося в стелю. Чотири, три, два, один. Закрили цю позицію. На інший бік так само. Тягнемося. Чотири, три, два, один. Розгортаємось в стелю. Чотири, три, два, один. Закрили цю позицію. Вийшли з неї, сидимо зараз рівно, руки тягнемо в підлогу і шия у нас зі сторони в сторону. Погляд за себе. Чотири, три, два, один. Малюємо полуколо понизу. Назад голову не закидаємо. Чотири, три, два, один. Угу. Нахили. Вухом намагаємося дотягнутися до плеча. Руки у нас тягнуться в підлогу. Спина рівна. Чотири, три, два, один. Супер. І руки в замок, нахилили голову донизу. Відчули розтяжіння по задній поверхні шиї, по спині. Тримаємо чотири, три, два, один. Супер. Відпускаємо голову. Гарний вдих через ніс. Витягнули себе руками, видих. Ще раз вдих. Видих. Ще декілька разів. Вдих. Видих. І ще раз гарний вдих. І видих. Супер, дівчата, молодці. Чекаю вас на десять нуль нуль на основному тренуванні. Сьогодні буде функціональний фітнес. Продовжуємо цей напрямок.
Так, ну що, якщо ваш тренер не показує вам свій зовнішній вигляд, то це не ваш тренер, однозначно.
<laughs>